Це відео для тих, хто вперше вирішив встановити сенсорний вимикач вдома. Або, можливо, ви вже це робили, тож нагадаю, як це робиться. Сенсорний вимикач Palermo під'єднується до мережі точно так само, як звичайний механічний вимикач. Перше, що потрібно зробити, саме головне, це вимкнути 220 вольт на рубильнику в щитку, що знаходиться в під'їзді чи де він знаходиться у вас вдома. І ми демонтуємо старий вимикач далі. На цьому відео ми будемо установлювати подвійний сенсорний вимикач Palermo. У фірменній коробочці, крім вимикача, в нас в комплектацію входить інструкція українською мовою, де буде представлена зрозуміла схема під'єднання. Також там буде ще два гвинтика, щоб прикрутити. Спочатку ми від'єднуємо передню скляну панель і під'єднуємо проводки у відповідні клеми, як в нас на схемі. В клему L в нас заходить фаза, проводок у вас буде, скоріше всього, червоним або коричневим кольором. Інші два проводки – це навантаження в клему L1 і L3. Вони, скоріше всього, у вас будуть синього кольору. Після під'єднання проводків ми прикручуємо гвинтиками вимикач до стіни і накладаємо передню панель. Вона має клацнути і надійно зафіксуватися. Далі вмикаємо живлення і перевіряємо роботу вимикача. В темряві він буде світитися синім кольором. Коли ж світло увімкнене, кнопочки світяться червоним кольором. Ось так просто за кілька хвилин ви можете встановити сенсорний вимикач Palermo у вас вдома. Маленька деталь, яка зробить ваш дім більш сучасним і технологічним. Якщо ж ви обрали модель із Wi-Fi, дивіться наступне відео з інструкцією підключення уже вимикача з Wi-Fi.